Злато у розпал війни в Україні з'явилася пісня «Pray for Ukraine» Молися за Україну всі гадали, хто саме автор цього треку. Авторство приписували навіть відомому на весь світ діджею Арміну Ван Бюрено. Зрештою виявилося, що власне виконавиця треку Ти і трек написаний в Україні. Чому весь цей час це приховували?

Могла отримувати відрахування від того, що цю пісню ротують на європейських станціях. Ну, чесно говоря, це я взагалі не задумувалась, але я думаю, що ці средства я думаю, що ні пайдуть в нужному направленні назначенні. Мабуть, сьогодні був чи не останній твій виступ о другій годині ночі, тому що відтепер ти народний депутат України, який не має морального права, мабуть, виступати у нічних клубах. Ну, по закону України. Э... Депутат, займаючись творческой деятельностью, имеет на нього право, поэтому я имею право на творческую деятельность в два часа в 3, Головне, щоб я була утром на пленарных засіданнях. Ти взагалі бываешь у нічних клубах на таких рейвах, як сегодня? Я виросла в Криму і ви знаєте, у нас дуже часто проходил фест Казантип. Я була завжди тайм цього фестивалю, потому що я бажаю музику различную клубну. Конечно, танцевала до утра. Это может быть не знаю, как то необычно слушать, но я очень люблю веселиться в хорошей компании друзей, щоб было весело. Ти вже готова до роботи в парламенті? Поновила гардероб. Кардинально я нічого міняти не буду. вот. так, принаймні, ми тебе в парламенті не побачимо. Ж, сцена і життя це для мене дві різні речі. Є нове плаття, але нічого особливого. все дуже скромно і здержано. Політик має судитися по його ділам. У радикальній партії Олега Ляшка для тебе проводять спеціальні тренінги, як поводитися в парламенті. Ну Олега Ляшка, взагалі, специфічна манера. В нього різне бувало і з вилами до парламенту з землею. С а и что тебе У нас есть заседания фракции, очень дружеские, классные. И, там девушкам нашим подарили на первом заседании фракции цветы, что было очень приятно. Честь джентльмены джентльменов радикальной партии. Я могу это так сказать, что да, и у нас серьезные намерения.